Не буду цю тему розкручувати, добре це чи погано, там хто винуватий і так далі. Просто факт залишається фактом, що зараз дуже багато людей нерішучих. І, власне, ця нерішучість, вона береться звідки? Вона береться з того, що в дитинстві не дали можливості дитині поприймати рішення самостійно. Тобто зараз модель сім'ї така, що в сім'ї одна дитина, там максимум дві. І ця одна дитина, вона стягує на себе величезну кількість уваги, і цій малій дитині, в принципі, навіть не дають можливості сформуватися, тобто, щоб це була більш така сильна, вольова дитина. І от, власне, тому дуже важливо то це все бачити, і, звичайно, що це можна там виправляти, це можна управляти. В принципі, вважаю, що це чисто математичні такі задачі. Чому, власне, ця тема? Та бо тому що для того, щоб бути в житті продуктивним, ефективним, треба вміти сказати «ні». Тобто людина може бути дуже класна, дуже така продуктивна, вона може бути більш ефективною в своєму житті, але вона зачепилась там, наприклад, за якусь роботу, вона мега відповідальна. До речі, там, наприклад, відмінники, вони дуже відповідальні люди. Тобто це одні з найкращих найманих працівників. Тобто, якщо взяти, подивитися на структуру заробляння грошей, то є робітники, є підприємці, є бізнесмени, є інвестори. Ну і так насправді, якщо так подивитися, то в більшості наймані працівники це, чим вони відрізняються? Вони відрізняються тим, що вони виконують завдання інших людей. Тобто, навіть якщо це є там голова правління, він все одно має над собою того, хто йому вказує, що має робити. І, власне, коли, наприклад, в дитини не було можливості розвинути навик приймання рішень, то в дитинстві це там були, наприклад, мама, бабця, далі була вчителька, потім в дорослому житті це вже там начальник і так далі. І, в принципі, без цього навику людині комфортно працювати на роботі. Ну, але це не значить, що вона не може змінюватися. В принципі, я вважаю, що може змінюватися, тому що я працював в секторі R, в найманій праці, і мені було, до речі, дуже комфортно. Але я здійснив перехід в підприємництво, в бізнес і зараз займаюся інвестиціями. Тобто я формую це мислення. Це довгий процес, але він реальний. Тобто з цим можна працювати. І от, власне, в більшості, наприклад, от хто такі підприємці? Підприємці – це, якщо так подивитися, вони в дитинстві були непосидющими. Непосидющі.
Непосидючі. Тобто вони були досить активні, вони в дитинстві десь там організовували футбольну команду, бігали. Тобто от їхня така природа бути такою ініціативною людиною. І оце вже з дитинства можна побачити, що така людина буде якимось підприємцем. Такій людині з таким от характером, їй, до речі, дуже некомфортно працювати по найму. І це є нормально, що людина, наприклад, організовує своє підприємництво. Але це підприємництво часто тримається на ентузіазмі цієї людини. От ентузіазм, вміння домовлятися і так далі, і це таке більше як ручне таке управління. Нічого поганого в цьому немає, нічого доброго в цьому немає. Там, воно просто є, я констатую факт. А от дуже цікавий сегмент – це є бізнесмени. Бізнесмени – це ті, які вміють організовувати системи. Або, до речі, не обов'язково організовувати систему. От я, до прикладу, не організовую систему, але я є в системі бізнесу і я розбудовую бізнес. Тобто я не створив сам компанію, я, наприклад, от я по собі, я розумію, що для мене дуже складно. От я працював з мисленням сектору R, і я розумію, що мені, наприклад, організувати власний бізнес, мене завжди лякало, що треба реєструвати підприємство, треба платити зарплату людям і так далі. Тобто, от я стопорився в розвитку власного бізнесу, власне, через то. Я от реально боявся цієї відповідальності і цих процесів, і я не хотів. Ну, мені, наприклад, некомфортно це було. Але, тим не менше, я здійснюю цей перехід в сектор бізнесу. Чому? Тому що, виявляється, є системи, в яких ти можеш прийти і вже в тебе є зареєстрована компанія, всі процеси, є IT-система і так далі. Тобто є люди, які тобі допоможуть. І, в принципі, людина, яка, наприклад, не вміла там приймати якихось таких рішень і не хоче тягнути такої відповідальності на собі, вона може бути власником бізнесу, якщо вона вже прийде вже готовий бізнес і їй допоможуть цей бізнес організувати. І, до речі, от цікава така річ, що я зауважив. Усі люди, які от запускають системи, от в них мозок працює так, що вони вміють думати, тобто вони вміють сформувати довгострокову візію. І недавно я зустрів цікаву таку думку, реально дуже крута думка. Моя знайома, вона сказала, що дітям треба дати можливість поплакати. От у неї є племінник, і вона бачить, як, наприклад, дитина засумувала, батьки вже біжать там, чого ти такий сумний, і намагаються її розважити. Тобто дитина, коли сумує, от я тут так напишу, дайте посумувати. Коли людина сумує, вона собі починає більше докручувати, вона починає світ більше бачити, вона поглиблюється, тобто в неї формується такий навик вміти фокусуватися на чомусь. А коли ми не даємо можливості посумувати, ми одразу типу, егей, давай будемо тебе розважати. Тобто мозок, ми не даємо мозку прокачати себе, нирнути глибше, побачити далі і давай сюди. А для розв'язування складних життєвих завдань, розв'язування математичних завдань, геометрії, наприклад. От геометрія – одна з базових дисциплін, щоб людина була бізнесменом. Тобто, насправді, бізнес, бізнес-модель – це мислення таке масштабне, просторове. І от є люди, які в секторі R наймані, і коли в них таке просторове уявлення, і коли вони можуть бачити далі, вони можуть бути на дуже хороших посадах, але не мають навику приймати рішення. Ну, не дали їм можливості. Ну, от все, не дивимося в це минуле. Просто є, як є. І якщо ви хочете стати власником бізнесу і не тягнути відповідальності на собі, то, власне, це є мій приклад. Якщо вам цікаво, будь ласка, напишіть, зв'яжіться, поговоримо, і ви самі зможете оцінити. Основне, щоб візія у вас склалася. От якщо ви в дитинстві сумували, я, до речі, от що спостерігаю, я своїх товаришів, які реально класні такі от бізнесмени, інвестора, дуже добре заробляючі, я всіх їх запитував, а з ким ти спілкувався в дитинстві? І чи ти читав книжки, чи ти думав? І в більшості так було, що, наприклад, батьки були на роботі, дитина була сама, і дитина не проводила весь час там з друзями, ну, типу така, егей, типу там вперед, давай там. Ні, дитина читала, дитина спостерігала, дитина читала художні книжки, малювала собі образи, моделювала собі то життя, дитина мріяла. Тобто оця просторова уява, якщо вона розвинута, це, власне, людина оцього сектору. Тому що підприємець – це більше все-таки ентузіазм. А тут більше такий, як шахматна гра, треба побачити на кілька кроків вперед. І от навіть якщо взяти мільярдери і мільйонери. Мільйонери, це от один з мільярдерів, власне, це зауважив, і я спостерігаю за такими людьми, і от дійсно, мільйонери, вони як ремісники, вони на волі, на характері вони витягують. А мільярдери – це вже філософи, тобто люди з сильною позицією, які бачать трошки далі. І от таких людей небагато. Тобто таких людей це там 1 на 10 тисяч в суспільстві, а може і ще менше. Підприємців набагато більше. Підприємців це там може бути і 10, і 15% від населення. Їх дуже багато. А от ці люди – це реально зовсім інше мислення. І от в Україні це є. І от, власне, то, чим я займаюся, я займаюся цим. Ну і інвестор. Ну, для того, щоб бути інвестором, це теж дуже важливо вміти приймати рішення. І тут, знову ж таки, інвестори бувають трьох типів. Інвестор з мисленням сектору R, інвестор з мисленням сектору підприємець і інвестор з мисленням сектору бізнес. Наприклад, людина з мисленням сектору R використовує то, що бачить, то, що вона там якби в доступі, в розумінні. Це можуть бути там депозити, це може бути купив квартиру, здаю в оренду. А от підприємець, він вже інший. Він уже, якщо купує нерухомість, то він купує нерухомість, щоб здавати, наприклад, під магазин, під комерційну нерухомість. Тобто підприємець, він більше такий ризиковий, він може там на біржі, там криптою торгувати, акції, тобто він вже такий в нього характер. Бізнесмен не буде купувати нерухомість, бізнесмен, він більше заінвестує в команду, яка візьме в оренду приміщення в цього підприємця і наймуть робітників. Тобто бізнесмен, він стягує цей весь ресурс. Тобто він може заінвестувати в модель ведення бізнесу, наприклад, там, мережа ресторанів, чи, наприклад, мережа там, Нова пошта, до прикладу. Він в щось таке буде інвестувати. І він не буде ризикувати. Тобто людина з мисленням бізнесмен, от, до речі, хто найбільш ризиковий з цієї категорії? Найбільш ризиковий – це є підприємець. От він здатний ризикувати, спекулювати. Бізнесмен не буде спекулювати. Бізнесмен грає вдовгу, в нього має бути стратегія. Бізнесмен дивиться на кілька десятків років, навіть на покоління. Тобто бізнесмен, він бачить, для нього дуже важливо, щоб бачити ринок на 20, 30, 40, 50 років. Бізнесмен не інвестує там купи, продай, бізнесмен інвестує в ідею, час якої настав, і ця ідея, вона просто буде жити. От її суспільство просто потребує. Тому, друзі, навіть ось таке, тобто, якщо в дитинстві не дали людині можливості приймати рішення, нічого страшного в цьому немає. Не треба це осуджувати і так далі. Не треба, до речі, мозок собі взривати, коли там піти на якісь тренінги по прокачці, вас там прокачають, я знаю, ти можеш. Насправді не можеш, бо тому що от скільки людей починали підприємництво, і вони не витягували, бо тому що в них не було наставника, вони не мали, ну, добре, на роботі начальник говорить, що робити, а як ти підприємець, то хто тобі скаже, що робити? Ну, звичайно, можна там франшизу відкрити і так далі, але це дуже обмежено. І, власне, тому, коли людина сектору R, з найманого працівника, її мозок взірвали, і вона пішла в підприємництво, вона там перегорить. Вона на запалі спочатку потримається, а потім перегорить. Це інший тип мислення. Але людина, яка мислить і постійно, вона дуже добре організовує бізнес-системи. До речі, оцій системі дуже добре працюють, наприклад, лікарі, там, вчителі, тобто люди думаючі. Тобто людина, яка думає, вона от тут, вона буде грати стратегічно, вона буде вибудовувати систему. А тут потрібна візія і погляд трохи далі. Ну що ж, друзі, сподіваюся, що було вам корисно. Не для розкрутки каналу я знімаю ці відео. Я насправді будую цю систему і я шукаю людей, які в житті хочуть от здійснити цей перехід. Якщо ви десь натрапили на це відео, або, можливо, ви вже мали зустріч зі мною чи з моїми колегами, розглядаєте цей варіант співпраці з нами, то дайте, будь ласка, знати. Я думаю, що, можливо, це відео ще трошки дало вам якогось стимулу, дало більшої впевненості. Запрошую до обговорення, власне, цієї моделі і вашої участі в тому, щоб побудувати свій особистий бізнес.